Сьогодні у нас чергове свято. Ми вирішили розпочати новий рік з дитячого свята. Запросили 40 діточок. Аніматори розважать наших дітей, а в кінці вони, звичайно, отримають подарунки.
Яких саме дітей ви сьогодні запросили?
Сьогодні діти кременчужани, а також переселенці. В першу чергу намагалися запросити дітей, зареєструвати ті, хто ще ні разу не був на наших святах, а потім вже список доповнювали для всіх бажаючих. Ну, як завжди, солодощі нас дітей чекають і розукрашки, розмальовки, так, олівці для того, щоб наші діти не тільки їли солодощі, а ще й мали розвиток. Зараз наша країна вся знаходиться в стресі, скажімо так, і начебто нам здається, що ми вже звикли до цього, але організм до цього не звик точно. І нервова система постійно має стреси. Діти це відчувають в першу чергу, але одразу це ми не можемо побачити, це буде сказуватись пізніше. Тому ми поставили для себе таку ціль, задачу для того, щоб підтримувати молодь. Це наше майбутнє, діти, так? І хочеться, щоб наші діти виросли здоровими, нормальними людьми, так? Тому ми вважаємо, що це особливо підтримувати дітей, і таким чином ми їм хоча б невелике свято робимо, де вони можуть розважитись, погратися, отримати подарунки, яким зазвичай вони радіють вдома та присилають зворотні нам листи, подяки, відео, фотографії, як вони смакують ці солодощі або граються тими подарунками, які ми зробили для них.